Енергетики, тепловики, представники водоекотехпрому та інших компаній, які надають ті чи інші послуги прикарпатцям, зібралися за круглим столом. Таку зустріч організувало керівництво ПАТ «Прикарпаттяобленерго», аби поділитися досягненнями один одного в обслуговуванні клієнтів. Серед власних здобутків називають дистанційні розрахунки та звітність, розвиток кол-центрів та центрів з обслуговування клієнтів. Кажуть, якщо скооперувати кращі практики підприємств, споживачі зможуть отримати послуги європейського зразка.
На виході повинен виграти споживач, тому що, чесно кажучи, якщо <clears throat> 5 компаній надає подібні послуги нашому споживачу, він все одно дивиться, у кого краще. Я хотів би, щоб у всіх було стандартно, по-європейському якісна послуга чи продукт, який вони надають нашим мешканцям Івано-Франківська.
Представники компаній готові працювати на якість, кажуть, є чому повчитися і що показати самим.
Якщо з кол-центром, то наразі у Івано-Франківськгаз працює тільки в місті кол-центр, але не такий розвинутий, як Прикарпаттяобленерго. У нас є зараз напрацювання на рахунок технічного обслуговування, на рахунок створення єдиного вікна для підключень споживачів до нашої послуги.
Ідею зробити підприємства ближче до споживача підтримала і міська влада, адже зміни в країні спонукають і до змін на місцях, а реалізувати їх можна лише спільною роботою.
Це дуже правильна ідея, що такі зустрічі потрібні. Якщо починали зустріч в центрі надання адміністративних послуг, то для багатьох було дуже несподіванкою той високий рівень організації роботи, який в центрі. Я так само ознайомлений з роботою обленерго, можливо, не все знаю, багато що цікавого для себе почерпнув, то я думаю, що обмін практикою – це буде найменше, що ми від цього досягнемо.
Створення єдиного інформаційного простору взаємодії з клієнтами на прикладі ПАТ «Прикарпаттяобленерго» – це була тема круглого столу. Фахівці кажуть, це лише перша ластівка масштабного проекту, який покликаний створити якнайкращі умови для споживачів.